Ось ці дві жінки на кухні центру «Діалог між поколіннями» ромської общини шостої ранку. Любов Кузьменко каже, встигли наварити дев'яносто літрів борщу.
Ми любимо, щоб багато м'яса було там у борщі різного виду. Ми любимо, щоб він гарно червоний такий був, щоб не був білий, такий ж не білувастий, щоб всього так багато там було. Ну, щоб все було до смаку.
На черзі приготування плову.
Ось, дивіться, бачите, вже приготовлено. Оце, ось, дивіться, зелені багато теж додаємо ми туди, додаємо перцю болгарського багато, ми, щоб там було.
Заздалегідь запарила шість упаковок рису Анжела Панченко. Каже, особливих секретів приготування немає.
Просто готовим, як кажуть, з любов'ю. І все. Я це все готовлю на глаз. Я глянула, того мало, того хочеться, щоб красивіше було, того більше вкинула. І все.
Плов готують у казані на вогнищі, так говорить жінка, він вийде ще смачнішим. Щойно страва готова, представники ромської общини вирушають до однієї із місцевих церков. На подвір'ї храму накривають столи та розпочинають частування. До таких доброчинних обідів місцеві вже звикли, чим би не пригощали, усе смачно, розповідає парафіянка пані Галина.
Ми привикли, у нас завжди тут устраивают такі обіди в праздники, і не в праздники.
Для тих людей, які малозабезпечені, але ходять до храму, які постяться, і для них це дуже важливо. Тому я вважаю, це дуже гарна ідея. Є на вибір пісна їжа, хто може постувати там, хто може дотримуватися, хто ні, там чи дітки, наприклад, вагітні, є з м'ясом собі, будь ласка, <laughs> на вибір. Тому крута ідея.
Я знаю, що роми готують саме смачніше в Золотоноші, тому що я працював у школі, де дуже багато було ромів. Був директором школи інтернату, де дуже багато ромів було. Так що обідає їхні знову.
Ідея частувати людей безкоштовними обідами виникла сім років тому, розповідає голова общини циган аме рома Володимир Бамбула.
Ми їздили в Ізраїль, паломническу поїздку. І коли ми приїжджали туди, і там ми приїхали в один храм, і в цьому храмі приїхали люди на прицепі з казанами і роздавали туристам, кормили людей харчами. Я подивився, така гарна ідея, так гарно це все вони організували, стихійно, гарно, так приємно все. Думаю, чого нам не організувати?
За словами пана Володимира, зараз представники общини частують від сімдесяти до трьохсот п'ятдесяти охочих. Таку традицію, каже, продовжуватимуть і надалі. Наталія Старинець, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.